Як будуть розвертатися події? О! Ого! А події дійсно будуть розвертатися, притом раптово, дуже стрімко, дуже якось, знаєте, різко. Да? Можливо, це трохи буде страшно і неприємно, да? Агресивно, я б навіть сказала, да? Агресивно, але рух буде, знаєте, в краще, рух буде в краще. Да? Чому? Тому що, по-перше, мабуть, що дуже довго ви були в якомусь застої, да? Коли ви відчували, що нічого не відбувається, або ви, наче з одного боку, і не хотіли бути в такому стані, да? Коли наче нічого не відбувається, а з другого боку, нічого й не робили для того, щоб щось змінилося. І, ну, як знаєте, дозрівав, плід дозрівав, так би мовити. Да? І тут приходить карта смерть, це завжди перехід, да, з одного стану в другий. Тобто це означає, що вже ніколи не буде так, як раніше. Ніколи. Притому тут королева мечів, да, лицар мечів і шість мечів. Тобто тут раптово, навіть, повторюсь, агресивно буде, знаєте, як вихор вриватися якісь зміни в ваше життя. Але воно все одно все на краще. Тобто чекайте якихось кардинальних, раптових і стрімких змін.